Це ТІМ. ТІМ-каст.
13 година і 17 хвилин на студійному годинничку. Власне, той самий час показує і вся Україна. Отже, друзі, не просто я вам про час розповів, а й про те, що сьогодні у нас в етері гості. А це гурт «Il Men», який сьогодні буде виступати перед прилучанами. І ось просто зараз будемо говорити про їх життя та творчість. Тож сьогодні у нас в студії Богдан Карпук, Руслан Хода, Володимир Лугиня та Назар Прісич. Тож, друзі, привіт вам всім!
Привіт, привіт, Прилуки.
Прилуки, вітаємо вас!
Доброго дня всім. Доброго дня.
Отак наче заспівали. Друзі, ви не перший рік у музиці, як мінімум вже третій рік життя, вже відзначає ваш YouTube канал, ще з грудня 19-го року ваша Facebook-сторінка вже живе своїм життям, і ви доволі довго займаєтесь музикою в принципі. Адже і до роботи в гурті кожен з вас має багату музичну біографію. Скільки вам років музичних?
Та з самого народження. Скільки років нам ми говорити не будемо, але скільки себе пам'ятаю і скільки займаюся музикою. Тому я думаю, всі хлопці так само.
Так.
Ну, для дівчат хлопці сексуальні, їм по 25, ну начебто.
Максимум, максимум.
А там сьогодні вже побачите. Взагалі, як от зібратись всім хлопцям в один колектив?
Ну, насправді це було не так і важко. Це просто так склалися обставини і так зійшлися зорі, що ми зустрілися, познайомилися, здружилися. Початком колективу стала дружба. І дружба, яка переросла в цей колектив, рішили збиратися. Після того, як вирішили збиратися, стало щось получатися.
Коли зрозуміли, що ми однодумці, почали творити спільну музику. От якось так.
Робимо те, що любимо, так, воно і пішло.
Так а ви десь звідки з одного населеного пункту?
Далі.
Чи як можна зібратися?
Ні-ні-ні, ми взагалі з усієї України, можна так сказати.
З різних куточків України.
Так, а нас просто об'єднала музика. Ми познайомилися не в колективі конкретно нашому, а просто музика, як це окремий світ в світі. Тому так, спочатку так ми в музиці познайомилися і потім зібрали в колектив.
Ну от і вас багато в гурті, от я сам виходець з КВНу, багато-багато років грав, і у нас коли в команді багато людей, хтось грає дерево, хтось календар, хтось ще щось, бо слів не дістається. А от як ви розподіляєте слова у одному треці на всіх?
Ну, у нас також є дерево.
Це все працює, все актуально.
І сьогодні на концерті побачите, хто як. Ні, це жарти. Ні. Непроста ця робота, якщо чесно. Розподілити так, щоб пісня була повноцінно звучала і всім було рівномірно, тому що це залежить і від голоса, і конкретно від пісні, яка знаходиться. Але, ну, я думаю, справляємось. Якщо не справляємось, приходьте, послухайте і переконайтесь в цьому.
Ну, образ немає, от мені більше слів, а тобі менше слів.
Ні, кажуть, що навпаки, типу, образ немає, слава Богу, відпочинок.
Так, так.
Ну, давайте тоді пригадаємо, ви вже створились, от як проходив ваш саме перший концерт?
Дивіться, перший концерт був організований у моєму рідному селищі, селище Іванків. Звісно, було до цього дуже багато репетицій, дуже багато переживали, але я вважаю, як для першого концерту він пройшов дуже-дуже добре. Люди були задоволені.
Ну, це Київська область.
Так, це Київська область, люди були дуже задоволені. І потім у нас з'явився запал працювати, працювати ще більше.
Фанатки на сцену не вибігали?
І на сцену вибігали, і за сцену, і де тільки їх не було. Не могли попити чаю зайти.
Саме перший ваш концерт, це були в основному кавери на той момент. Якою була ваша перша після цього авторська робота?
Так.
Хто писав із вас, хто створював музику?
Ну, так, до цього ми починали з каверів. Потім з часом в нас є в колективі головний романтик нашого колективу Назар Прісич, який часто пише вірші, пише музику як для себе. Потім він вирішив з нами поділитись, показав нам, запропонував нам, ми загорілися, і він написав пісню, текст і музику, яку ми потім вже вивели в світ. «Ти надихаєш вірити в любов». Це перша наша авторська робота, яку ми написали, і це особисто наша пісня. І ми вирішили, що треба вже нам як колективу, ми вже созріли від того, що треба відходити від каверів, а писати щось своє, щоб нас знали, щоб нас чули, щоб відчували наш почерк нашого колективу, передавали наш тембр і взагалі наш настрій нашого колективу, що ми несемо і для чого ми це робимо. Це перша наша робота.
Ну, вчора, до речі, Наталя Валевська відмічала день народження, вона рік тому десь була в нашому етері. Казала, коли вона взяла гран-прі від Пугачової, їй дуже важко було починати. Начебто у тебе такі призи, а тебе ніхто не запрошує. Не в ефіри, не кудись на концерти. Як взагалі швидко було стартувати від нуля і коли пішли перші успіхи? Маю на увазі запрошення на концерти, на кудись в нічні клуби, на радіо в ротацію, коли почали попадати.
Ну, перш за все, в нас є сторінка в Фейсбуці, до речі, в Ютубі ви можете підписуватись, така міні-рекламка. Ось там, в принципі, ми рекламуємо і показуємо своє творче життя. Люди заходять, пишуть, бачать нас і так і запрошують. Десь ми щось побачимо, десь ми не відмовляємось від благодійних концертів. Отак потрошечку, потрошечку і з малого, так.
Так як і все велике, все починається з маленького. Починалося з наших репетицій. Ми створили нашу сторінку, на нашу сторінку закидували наші історії, наших репетицій, наші виступи якісь маленькі, великі, на великих, на маленьких сценах. На це реагували люди, ми розуміли, що це комусь потрібно, що це комусь подобається, окрім нас. І стали виступати на різних благодійних концертах. Спочатку просто для того, щоб пробувати різні площадки, для того, щоб нам разом якось зіспівуватись. Ми ж всі, як ви знаєте, у нас колектив такий класичний і академічний і естрадний колектив. І ну, це таке поєднання непоєднуваного.
Для цього ми зіспівувалися, і все починалося з маленького. З маленького.
Ну, знаєте, як в великому селі. <laughs> Слухи, слухи, пішли, тітонька сказала, ой, Боже, які хлопці, все, і воно так полетіло.
Ні, ну взагалі кожен концерт породжує наступний концерт. І навіть люди, які не присутні на концерті, але бачать, що, наприклад, ми виступали в Іванкові, і бачать, що ми приїхали туди, що ми можемо приїхати в інше, і нас запрошують в інші села, там містечка, що ми приїхали, тому що хочуть нас почути, побачити. Ну так, кожен концерт народжує інший концерт.
Ну і ще одне питання, бо вас аж четверо. От тиждень тому у нас був гурт «Він і вона», і вони казали, під час війни дуже важко навіть вдвох зібратися. У одного ті плани, у другого ті плани. Як ви якось вдосконалюєте свій графік, щоб от вчотирьох вдавалось і репетирувати, і їздити?
Ну, у нас такий щільний трошки графік, але ми знаходимо час, так як ми однодумці, ми вибираємо ті чи інші паузи посеред дня і, в принципі, якусь на годинку, на дві в день, там в тиждень ми збираємося двічі, тричі, десь є один раз на тиждень, але все ж таки збираємось максимально, працюємо, так що...
Ну так, це таке питання не дуже просте, бо оскільки маємо кожен свої роботи, кожен свій графік, тому збираємося, буває і зранку, коли ще голос спить, працюємо в півноги, буває збираємося в обідню перерву на кава-брейк і одразу працюємо. Буває вечірня вже після роботи, коли вже виснажені, але все рівно знаходимо в собі якусь силу, знаходимо в собі наснагу, тому що ми робимо цю справу, бо ми її любимо.
Ну а ми поки виснажувати вас не будемо, зараз невеличка музична пауза, і, власне, далі будемо говорити також про вашу творчість, тож, друзі, почуємось після антитіл.
Це ТІМ. ТІМ-каст.
13 година і 30 хвилин, а це означає не тільки, що половина години минула, а й що у нас гості у студії. Тож ще раз доброго дня, друзі. У нас в етері гурт «Il Men», який сьогодні буде виступати перед прилучанами. Ну і зараз продовжуємо говорити про вашу творчість. Хлопці, ще раз привіт.
Привіт, привіт, хто
Вітаємо!
Добрий день.
приєднався, привіт.
Вітаємо вас!
Ваша творчість постійно співвідноситься з тим, що відбувається в нашій державі. Так, наприклад, кліп-кавер «Принджера» був записаний у час жорсткого карантину. Як ви взагалі проводили репетицію під час карантину?
Ну, взагалі це був складний дуже час, коли почався карантин, ніхто цього не очікував. І зрозуміло, що все одразу стало на тормоз і в плані роботи, і в плані якогось такого навіть запалу, не знали, що буде далі, немає впевненості в завтрашньому дні, але всі були по своїх домівках, всі пороз'їжджалися по своїм куточкам України, але ми тримали відеозв'язок, тримали зв'язок телефонний, були на зв'язку, проводили репетиції через відеозв'язок. Це було дуже і кумедно, було і нервово, тому що звук відстає чуть-чуть, кожен чує по-різному. Це було так, але ми спрацювали, шукали можливості для того, і цю пісню, молитву, яку ми записали, це кавер, це теж вона була записана на великому відстані один від одного, через відеозв'язок змогли це зробити.
Ну, ви всі в наушничках, я бачив на відео, і ви якось виходить... А хто збивав докупи це всі голоси?
Да, я працював, я це збирав на програмі, це все докупи. Я просив, щоб хлопці записали дома вокал, відзняли відео, і це я все скомпонував і зробив таку невеличку роботу. Як для нашого колективу, мені здається, вийшло непогано. Тим паче, що наш колектив остро реагує на ситуації в Україні. На той час це була пандемія, яку ми оспівували, скажімо так. А вже зараз це війна, і також у нас репертуар трішечки змінився.
Ну, трошки пізніше ще один вийшов ваш кавер «Алелуя». Він вийшов і присвячений волонтерам і медикам, які рятували планету від нашестя коронавірусу.
Так.
Чи, власне, той коронавірус зачепив вас або близьких?
Так, чесно кажучи, коронавірус зацепив нас всіх, ми всі перехворіли, але, слава Богу, в легкій формі. І все-таки працюємо далі, далі над собою і розвиваємо наш колектив.
Ну і з кожним разом, я дивлюсь, ютубчик продивився, з кожним разом ваші кліпи прогресували, вони ставали кращої якості. Ви наймали якусь окрему команду відеомейкерів або ж якось намагались зробити це самостійно?
Ну, ми взагалі хотіли спочатку, чесно скажучи вам, хотіли шукати собі якусь, наче чи компанію, чи якусь, щоб хтось цим займався, адже ми, ну, не, ми музиканти, а у відеозйомці чи відеомонтажі ми не дуже розуміємося. Але так склалися обставини, що в нас є знайомі, знайомі знайомих, і ми подружилися з ними, і наші друзі.
Ні, взагалі, якщо я трошки розповім, це така маленька, коротка історія. Я в метро їхав і зустрів свого шкільного друга. Я не знав, що він займається, ми довго не спілкувалися після школи, і я не знав, що він займається відео і фотозйомкою, і що в нього хороший апарат є, і що потім в нього є команда, і ми з ним просто спробували зняти певний сюжет, і він, до речі, нам робив відеосюжет на Алілую, про яку ми говорили вище, і потім ми почали працювати з ним, і він дуже кльово нас розумів, тому ми співпрацювали.
І «Гранде Аморе» – це теж його робота.
Так.
Тоді одразу про кліп «Гранде Аморе». На ньому присутні не тільки ви, але ще й симпатична балерина.
Все вірно.
Замітили?
Був кастинг там, та.
Взагалі... Ага.
Все не так просто.
Ну, ви поза ефіром скажете мені, як потрапити на ваш кастинг, потім дівчатам розповім. Взагалі, «Гранде Аморе» – це про велику любов?
Все вірно. Гранд Аморе це так і переводиться, як велика любов, велике кохання.
Це із життя. У вас у когось такий мотив вийшов, чи просто хотіли зробити якісний ремейк?
Ну, взагалі, це ж кожну пісню, яку ми співаємо, яку ми виконуємо, ми пропускаємо через своє життя. Для кожного вона дотична, проходить через нього червоною ниткою. А взагалі, ну, ця пісня – це світовий хіт, і ми, коли почули його всі разом, не могли його залишити осторонь, так. І вирішили, що ця пісня підходить для нас, підходить для наших голосів, І ми зможемо там себе реалізувати і показати її так, як вона не звучить в них, буде звучати у нас.
Але й зрозуміло, що без балерини також не вийде хорошого хліба.
Поняли, дівчата? Якщо що, пишіть, потім домовимося. Ви і до повномасштабного вторгнення Рашки постійно приймали участь у різноманітних благодійних заходах та концертах. Як змінилося ваше життя от в той злощасний день 24 лютого? Чи не було взагалі думки виїхати десь за кордоном попрацювати?
Ну, взагалі, певно, змінилося життя у всіх, у всій нашої країни змінилося життя. Цей лютий не закінчиться, певно, не знаю, коли, десь Бог ми вже буде наша перемога, і тоді тільки закінчиться цей лютий. Цей лютий продовжується кожен наш день, кожен наш ранок починається цим числом. Життя змінилося і, певно, вже не буде таким. А ми, як ми виступали благодійно, так і ми й далі виступаємо, підтримуємо нашу державу, підтримуємо нашу країну, підтримуємо нашим воїнам, бо тільки дякуючи їм ми сьогодні можемо сидіти тут у вас, співати, займатися творчістю, збиратися разом. Тому продовжуємо працювати, благодійні концерти, продовжуємо допомагати армії, продовжуємо допомагати нашій державі.
Ми часто виступаємо в госпіталях в Києві, ми також благодійними концертами займаємося, де розігруються лоти, де, ну, приймається вся допомога, збирається на підрозділи і все таке, і в такому дусі. Це стало в нас традицією. Ми кожен місяць точно у нас не сольні концерти, але ми долучаємося до концертів, які присвячені ЗСУ.
Ну, взагалі, для багатьох 24 лютого це був шок, і багато спортсменів, музикантів, вони довго відходили від цього. Як довго у вас тривала пауза після 24 лютого і знов відновленням повноцінної діяльності вашої?
Ну, знаєте, воно сколихнуло не тільки нас, а всю Україну. І, звісно, ми зробили деяку паузу для того, щоб оговтатися, прийти до тями, почати щось робити. І вже буквально за 1,5-2 місяці ми розпочали знов свої репетиції. Так, це були репетиції в півножки, а ми ще й замовили свої мікрофони перші, такі звукові, знаєте, до війни якраз там за скільки було? За 3 недільки.
У нас було...
І вони от прийшли, і розпочалась війна, і ми не знаємо, навіщо це все, навіщо ми взяли мікрофони, як ми будемо далі працювати.
Так, у нас вже...
Але все ж таки потрошечку, потрошечку почали працювати, почали знаходити і люди нас, і ми людей, де ми співали благодійно. І зараз можу сказати, що, друзі, якщо у вас є якісь контакти, є якісь концерти, будь ласка, пишіть нам в Facebook, в Instagram, ми зреагуємо обов'язково і будемо робити разом, піднімати дух наших українців.
Ну, якщо є балерини, то пишіть Віталіку, я, звичайно, буду відповідати за хлопців. Пісня та кліп «Я ненадовго мама». Там є слова «Я країну захищу і повернусь». Чия ідея даного треку, чи важко було його створювати? Наскільки я розумію, він створений був десь там на початку війни.
Ну, взагалі, хотілося б сказати, що пісню цю «Мамо, я ненадовго, мамо» написав наш друг, товариш нашого колективу, соліст Збройних сил України Сергій Юрченко. Він є виконавцем і композитором, і автором тексту багатьох своїх пісень. Одною з його пісень є оця пісня, яку нам, коли почули ми її, вона зацепила нас до середини серця. І ми вирішили, що візьмемо її в свій репертуар, вивчимо, і вона буде в нас звучати. Пісня була записана і відеоробота випущена до початку повномасштабного вторгнення рашистів. Але тільки після того, коли, як нам вже здалося, тільки після того, коли почалося те, що почалося, на жаль, ми ще раз цю пісню одягнули через себе. І щоразу, коли ми виконуємо її десь на концертах, на благодійних заходах, жодного разу ще такого не було, щоб вона проймала до середини просто душі. Дуже надзвичайно чутлива, і розумієш те, що є деякі наші роботи, тільки з часом вони приходять до тебе ще більше розуміння того, про що вони.
Отримують новий і більш багатий сенс.
Так, так.
Так.
Ну і сьогодні її можна буде почути від вас?
Так, сьогодні буде вона в нашому репертуарі.
Отакий анонсик. А у нас буде зараз музична пауза, а я от даю анонсики на сьогодні. Ми ще почуємось, будемо говорити про більш особисте, тож, дівчата, точно не відходьте від радіоприймачів і скоро з вами почуємося.
Це ТІМ. ТІМ-каст.
13 година і 43 хвилини в нашій незламній державі. Друзі, ми з вами продовжуємо розмову не тільки з Віталіком, а ще й з гуртом Il Men. Ще раз привіт, хлопці!
Привіт, привіт.
Вітаємо, хто приєднався до нас.
Добрий день.
Ну і ми говоримо тепер уже про актуальний і особистий блок, про ваше. Ну і, звичайно ж, для фанаток буде цікаво. Питання про ваших дружин та дівчат і діток. Дамо вашим фанаткам надію і шанси, не буду розкривати, хто з вас одружений, а хто ні. Але питання наступне. Чи легко вас взагалі відпускають на репетиції?
Взагалі легко. Хочу сказати про себе, та я думаю, і про всіх так само. Наші половинки, в кого є, в кого немає, дуже добре до цього відносяться, люблять справу, якою ми займаємося, підтримують нас. Взагалі це наші крила. І хочу, користуючись нагодою, передати вітання своїй дружині, яка зараз знаходиться на роботі і слухає нас. Іваночка, передаю тобі вітання з Прилук разом зі своїм колективом «Il Men».
Так, він точно в Прилуках, дівчат в студії наразі немає.
Дякую за уточнення.
Ну і питання мовне.
Поки що.
Будемо не сперечатися там про російську, про українську, говоримо про італійську мову. Більша частина ваших каверів саме італійською. Чи вчили ви її в школі, або ж ви підтягуєте її поступово?
Можна я скажу так, якщо теж скористаюсь нагодою, щоб не отримати дома на горіхи, так сказати, <laughs> Танюшечка,
Ку-ку!
Кохаю тебе.
А давайте італійською, італійською.
Слухай нас, будь ласка. Ой, оце з приводу язикового бар'єру, так.
Вона не знає, вона не знає.
Ну, дивіться, ми співаємо на багатьох мовах, це італійська, іспанська, французька, англійська. Це все англійська, до речі, з таким трошки в нас діалектом. А так, в принципі, ми співаємо дуже-дуже до оригіналу схоже, типа з мінімальним діалектом. Ми вивчали хто де, хтось вивчав в музичній школі, тому що є такі уроки, хтось в консерваторії. І отак володіли потрошку. Тобто ми не володіємо досконально, але розуміємо, на чому ми співаємо, ми перед цим ще й читаємо і плюс-мінус розуміємось.
Ну, про Аморе можете заспівати чітко.
100%, 100%.
Ну і тоді, власне, чому саме обрали ви італійську мову як основну? Це мова Бочеллі, Паваротті, Сафіні. Вона, Сафіни, вона краще передає емоції? Чи може тому, що вона частіше в опері її чутно?
Ви знаєте, італійська мова, вона є одною із найбільш вокальних мов світу. Тому вона дуже зручно лягає для голосового апарату. Звісно, і українська мова також лягає дуже добре. Тому ми обрали саме цю мову як еталон, тому що італійська опера ж вона, можна сказати, найголовніша, да? Тому ми її обрали так.
Ну, а до речі, в Італію вас не запрошували?
Поки ні, ми дуже надіємось на це.
Так, італьяно, будь ласка, хто там чує?
Веро, форте.
Друзі, ви поєднуєте академічний та естрадний вокал в одне ціле. Тож питання щодо голосів. Буквально на минулому тижні до нас в регіон у Линовицю приїжджав гурт «Грайгород». І говорили, що дуже важко зібрати в одному гурті представників різних голосів. От у вас сьогодні є повний боєкомплект тембрів.
Так, в нас, в принципі, повний склад різних голосів, тому в нас, до речі, є, що ви сказали, поєднання академічного і естрадного. Так, це не так просто, і це не являється так, що одна людина володіє оперним співом, а інша естрадна, і тільки так. Ми навчаємось, як і в процесі виконання пісні, як застосовувати і академічний вокал, так і естрадний. Тому в цьому і є наша, ну, одна із, скажімо так, фішечок поєднання саме такого вокалу.
А от є треки, де просто в одному треці вони поєднані. Ну, от я Дімаша там іноді слухаю, він там взагалі грається голосами і так, і так, і опера тобі, естрада в одному треці.
Ну, є, в нас є треки, наприклад, навіть ця «Гранд Аморе», починається вона в доволі спокійній теситурі. Там ми використовуємо зазвичай естрадний вокал, естрадну манеру. А коли вже там у нас є приспів, використовуємо там академічно, хто академічно, хто естрадно. І це також наша складова нашого колективу, що ми один в одного навчаємося, відточуємо один одного, комусь щось підказуємо, ми нормально реагуємо на різні пропозиції, на різні якісь критику один одного, допомагаємо один одному і цим самим розвиваємо один одного.
Критику нормально сприймаєте?
Ну, не всі, але взагалі так.
Стараємося, стараємося приймати.
Жартую. Всі нормально сприймають критику задля того, щоб зробити якісний, хороший продукт.
Ну, ви вже 48 хвилин у нас і досі не подрались. Тобто все нормально.
Все нормально, в принципі.
Вже скоро.
<laughs> Трохи про перспективи. Де найближчим часом ви будете грати і чи не збираєтесь представляти Україну десь за кордоном?
Ну, взагалі, найсамим ближчим часом. Сьогодні через кілька годин о 18:00 на Арсенал Art Space. Приходьте до нас, будемо вас слухати на правах маленької реклами. А взагалі, ну, таких гастролів якихось за кордон поки ще не планується. Поки що виступаємо в нас в Україні, підтримуємо воїнів на благодійних заходах, на благодійних концертах, долучаємося до проєктів, створюємо проєкти самі задля того, щоб допомогти нашим воїнам, допомогти нашій державі.
Ну і повернуся ще трохи до трека «Я ненадовго, мамо». Пісня вийшла дійсно дуже ніжно і відгукується в душі кожного українця. Чи є у вас в плейлисті сьогодні ще треки, присвячені повномасштабному вторгненню, війні, і чи сьогодні прилучани почують їх на концерті?
Так, хотілося б сказати, сьогодні в нас відбудеться прем'єра нашої пісні, текст, до якої написав поет нашого колективу, романтик наш Назар Прісич, написав текст і написав музику. Ми спільними зусиллями її скомпонували, довели до такого якогось логічного кінця і логічного якогось такого пристойного нашого стану, те, що нам підходить. І сьогодні буде прем'єра на цій пісні, називається вона «Моя Україна». Ну, приходьте до нас і послухайте, про що вона, але взагалі вона про те, що наша країна, наша нація сильна, незалежна, вірна, і вона буде жити на своїй землі під своїм мирним, чистим небом.
Обов'язково так і буде. Ну і, власне, про сьогоднішній день ми вже його декілька разів анонсуємо. По-перше, трохи часу ви вже в місті Прилуки провели. Як вам місто?
Ну, ми провели в Прилуках уже і сьогодні трохи часу, і ми вже не перший раз сюди приїжджаємо. Тому ми вже Прилуки знаємо як і місто, як і людей в цьому місті. Це просто неймовірні люди. Ми дуже вдячні вам за попередній прийом і надіємося і чекаємо нашої сьогоднішньої вечірньої зустрічі наживо. Тому будемо старатися радувати вас своїми треками, голосами, і тому Прилуки, ви best of the best.
Неймовірні.
Сьогодні о 18-й годині в арт-просторі «Арсенал» ви виступаєте. Що, власне, слухачі сьогодні зможуть від вас почути і чи є даний захід благодійним?
Так, ми сьогодні заспіваємо великий спектр пісень, як я перед цим вже казав, це і італійські, іспанські, українські пісні.
Так що це безліч, безліч пісень. Приходьте обов'язково і послухайте нас. І цей захід буде благодійний, так що це обов'язково кошти підуть на ЗСУ. Тому підтримайте, будь ласка, наших воїнів, підтримайте нас, ми 100% вас вразимо.
Ой-ой-ой, оце вже заявочка, тобто треба прийти і подивитись. До речі, сьогодні Андрій Карпов, начебто організатор, говорив, що будуть якісь кошти збиратися і для тих, хто постраждав зараз на півдні України від дій рашистів. Тобто будемо сподіватися, що і цим людям будемо допомагати та підтримувати. Ну і, власне, сьогодні у нас концерт. Я всіх наших слухачів, хто просто зараз з нами, запрошую. Нагадую, що ми розігрували квиточки вчора, але ще деякі квиточки лічені залишаються на касі, тому можна прибігати якомога швидше, мерщій і, власне, їх купляти. Не забуваю сказати, що це все на правах реклами. Дякую вам, хлопці, що ви до нас сьогодні прийшли, що з'явились, що підтримали нас, і ми ж будемо, звичайно, підтримувати вас і запрошувати всіх вам на концерт.
Дуже дякуємо.
Супер, дякуємо вам. Да, до зустрічі на концерті.
Прилуки, чекаємо вас. Чекаємо сьогодні о 18:00.
Тож я нагадую, що сьогодні у нас в етері був гурт «Il Men», який сьогодні буде виступати перед прилучанами о 18-й годині. А це Богдан Карпук, Руслан Хода, Володимир Лугиня та Назар Прісич. Тож послухаємо хлопців в єдиному колективі «Il Men». Приходьте в арт-простір Arsenal Art Space, зможете насолодитись золотими голосами української естради від четвірки «Il Men». Тож, друзі, до 18-ї години там зможете знов цих хлопців наживо почути. Ну а ми прощаємось і, звичайно ж, бажаємо проведення гарного вихідного дня, недільного.
Це ТІМ. ТІМ-каст.